Всім привіт! Так, нарешті в нас на Чернігівщині пройшли дощі. Десь такий один був на півдня, такий малий, а інший на наступний день. Правда, вже був під вечір. Ну, трішки часу я зачекав і вже от вранці вийшов, думаю, побачу, що тут з грибами. Тому що перед тим, хто дивився відео, я знайшов 9 білих грибів у цьому лісі. І то вже такі останні, вже земля була суха-пресуха. А тут гляньте. Бачу, що, мабуть, справа буде. О! Поки буду отакі забирати. Це на маринад піде в повному об'ємі, як то кажуть. Гляньте. Якщо пішов молодий гриб, тому є перспектива, що все-таки ці місця запрацюють по новій. По новій. О, нехай на почин буде оцих три. Я не думаю, що тут дуже багато людей взагалі ходить, тому що як перед цим не було грибів, та й той дощ я бачу, що в лісі порожньо. Але я то похожу. Початок є. Пішли побачимо. Я думаю, якщо є ці, мають бути ще інші гриби. Так, а тут помітив наступний гриб. Його, до речі, непогано так видно. Дощ прибив листя. І отак дивився на такі от горбики. Бачите? Гляньте, яка тут краса. Ой-ой-ой, тут навіть пара. Подивіться, який гарний гриб. Молодий. Гляньте, які молоді біляки. Ай-яй-яй-яй, яка краса. Яка чудова краса. Супер, просто супер. Так, треба дивитися уважніше. Я думав, буде менше грибів, а вони потроху десь там, десь там, де ще зустрічаються. Ну це плюс цього лісу. Тут майже ціле літо немає такого, там є от хвилі, а тут майже постійно є гриби. По самий серпень місяць. Чудово. Тепер такі гриби в лісі рідкість. Ой, бачите, дивіться, хтось, а ну то грибники такі неуважні ходили. Сидить гриб, у нього шапка підбита. Я говорю, що не такі гриби рідкість, такі от зазвичай тільки такі є. А от такі, тому що вони не встигають виростати. А от такі от є. Дивіться які. А? Ото козак. Ото гриб. Ва! Ідеальний. Чи не так?
Тут куснули. Так, показую вам, що він чистий. Зараз гриби всі такі прям важкі, такі прям, ну, добрі. Білі-білі. Оце отак от хіба тут зрізати чуть-чуть і все. Так гриб дуже чудовий. Вау! Отакий. Отакий, отакий, отакий. Дивимося. А люди це точно про це місце не знають. І якщо я до цього не знав, який ходив постійно і ніколи не брав тут грибів, то вони тим паче, мабуть. Хто сюди заглядає? Та абсолютно ніхто. А тут ще який гриб. Та знову ж таки тверденний. Цього вже, бачите, поїли. Ну, що ж не їсти таку смаковину? Вони зараз реально як камні йдуть, просто як камні. Отакий. Чищу. Ще плюс гриб. Чудово. Чудово. У нас зараз так суттєво похолодало. Оці такі дощі, постійна температура невисока, але ще гриб можна зустріти. Потроху ще вони є, десь тут, десь там. Ось ще один красень. Опа. Але одненький з цього місця. Проте гриб зараз іде дуже хороший. Його хіба що тільки слимаки їдять. А так непоганий. Тому ще плюс один грибок є. Дивимось. Ще має десь бути. Це називається скільки не ходи, а все рівно всього та й не добачиш. Був я в цьому районі, отам під липою, витягнув того підлипника. Ось сидить береза, просто відкрита місцина. Якщо тут скрізь чагарни, то ось відкрита. Так, невеликий, але гляньте який. Ох ти! Ой! Фальстарт. Зламав йому шапку. Так якось. Але зато видно, що гриб абсолютно. Давайте так покажу. О! Отак от він взагалі ідеальний. Гриб чистий, прекрасний. Дочищу і забираю. От одненький, але ще є тут. Ого, який неприємний вітер здійнявся. Та ще якийсь дощ накрапає. Але то все таке. Таке собі. А в мене тут є такий місцяк. От він мені дарує постійно по одному грибу. І такі гриби тут ростуть із світлими шапками. Там коричневі, тут світлі. Знову ж, бачите, показую гриб. Не червивий. Поїдений слимаками, але не червивий. Прекрасний. Чищу. Забираю.
Ще тут он щось видніється в липах, дуби з липами. І гриб сидить. Ну чого, непоганий. Не то, що непоганий, навіть класний. Оба! Молодий. Дивіться, який гарний гриб. О, такий. Набрався всякого сміття. Зараз я його почищу, буде ще гарніший. О, такий. Плюс грибок. Так, там люди вже ходять. Ну, тут ходять, в принципі, постійно. Ми ж також ходимо часто. Люди ходять, тому це нормально. Всі хочуть зібрати отакі гриби. Добре, добре, дивимось далі. Отут при дорозі ще один маленький гриб. Такі нам найбільше подобаються, тому що, по-перше, подобається колір, а по-друге, просто молодий, прекрасний гриб. Глянь, такий малий, ти от його спробуй помітити. Отакий маринадний варіант. Але подивіться, який він має колір. Наш улюблений, такий от, ми їх називаємо бурими. Чуть-чуть піджували. Такий класний гриб. Ще плюс один. Та і є. А тут вам хочу показати, подивіться, який гарний гриб. Подивіться, який красун. Для цього лісу це вже можна вважати, ну прям якимсь мега-грибом. Тому що зазвичай, кажу, тут зустрічаються малі. О! Он який добренний. Давайте, нехай буде так. З кращої сторони його вам покажу. О, такий от. Правда, одненький. Ну нічого, також плюс. Чищу, забираю і шукаємо ще. Не встиг я ще цього гриба, бачите, <laughs> почистити. Вон сестра кличе, каже, диви, каже, а тут. А я тут роззява пройшов, оце так називається і грибники. Хожу дуже-дуже повільно. Пройшовся звідти, цього помітив. От, і вже на радощах собі. А тут дивіться, який сидить. Всі про нього забули. А тут такий його сусід ідентичний. Бачите, скільки тут? Ось отак от він був захований в землі. Дивіться, хто там зрізає ногу. Можете зрізати, але для грибниці краще, коли просто забираєте гриба, викручуєте. Ну так. Або якщо є можливість, просто взяли там, хоп, підкопали та й забрали. Місце закидали, само собою, та й пішли далі. Почистили гриба, щоб був чистенький в корзині, щоб вона не бруднився. Та й таке. От така чудова пара з цього місця. Неймовірно, дуже класно.
Гриби вже максимально ховаються від людей, як тільки можна придумати. Ось тут, бачите, лежать маремухи. Це не моїх ніг і рук справа, тому що я ніколи такого не роблю. Ті гриби, які я не беру або не хочу брати, ті я взагалі не чіпаю. Дивіться, отут горбок, я трішки от його, отак от він був. Просто такий от горбок, отак. Так одразу і не помітиш в цьому листі. Трішки так відкрив. Опа. Дивіться, як біленький росте. О! А дивіться, який вийшов гриб. Його взагалі не помітно. Я там от слимак величезний одразу з ним. Молодий. Отакий відкопний гриб вийшов. Максимально сидів і взагалі не було видно його. Отакі сьогодні білі, світлі зустрічаються. Всі під листям, всі під листям. Ну що ж, і то добре. Хоч є такий чудово. Як то кажуть, не густо, але й не порожньо, правильно? Ось. Ще дивіться один, який сидить. Рум'яний, кругленький. О, який красень. Опа. Молодий, чудовий гриб. М? Дивіться, який, якщо так в порівнянні з людиною, величезний. Так, ну що ж, забираємо. Чудово, ще плюс один. Є, є, небагато, але є. Дуже така цікава ситуація. Тут видно, так порозкидали все це листя. От бачите, порозгортали, все підряд порозгортали. Тут таке все розгорнуте. Дивіться, що він тут лежить чи сидить, я навіть не знаю. А він збитий. А, бачите, ось корінчик його біленький. Так, воно розгортали листя, я не знаю, як так можна розгортати. Гриб просто лежав. Ну, що можна сказати? Супер. Не забрали інше, заберемо ми. Просто розгорнутий лежав гриб. Збитий з корінчика з того. Цікава ситуація. Буває і таке. От в цьому році ще взагалі не знаходив так, скажімо так, низько білого гриба. Отут у нас починається такий сосновий ліс. Бачите, там вже сосни, ось сосна. І це вже останній ряд, ось такий дубок, тут липи. І дивіться, як він сидить. Такий гарний гриб. Я ж кажу, що такі гриби — це велика рідкість для нашого лісу. Так, ногу йому вже добряче слимаки під'їли. О, ну, гриб смачний, його їдять всі. Але давайте так покажу так, от він буде ідеальніший, так? Тут його поїли, зараз я почищу, буде все гарно. О, такий ще один красун. Дуже низько, ж кажу, що так не знаходив. Зазвичай вони це рідке, щоб так росло, але приємно все-таки знайти отакого. Є ще плюс гриб.
Знову розгулявся вітер, десь там гримить. Дощ за дощами. Тут, як кажуть, в селі сіна не посушиш. Так, але це зовсім інша історія. Дивіться, йду далі. І тут он такий причаївся. Ай, який гарнюк. Який ти красивий. Одненький. Але так, точно одненький. Так, то одненький, ніби вже так передивився цю містину. Знов такий от шоколадний. Його під'їли, спробували. Але я вам скажу, що зараз гриб іде виключно чистий. Там хіба які там пів сантиметра треба відрізати. Такий прям добрий-добрий. Дуже якісний. Тому забираємо і дивимося ще, поки тут дощ сюди не дійшов. Так. А ось тут така, скажімо, темна частина лісу. Так, це у нас що? Це у нас моховик. Темна частина лісу, тому що тут липи, майже липи, і де-не-де дуби. Зазвичай гриби тут ростуть в липні. Але можна і зараз, бачите, знайти отакого маленького красеня. Ого, йди сюди. Ого, я тебе й не витягну. Нога яка довга, виглядав таким маленьким, а поки дістав, то в принципі нормальний. О, такий ще один тут, скажімо так, в більш темному місці. Чудово. Чудово. Ну, такий от вийшов випуск сьогодні після дощу. Видно, що все-таки якась справа буде. Назбирали ми з сестрою трішки собі грибів, тому дуже задоволені. Зараз йдемо додому. Ну а вам я кажу дякую за увагу, хто дивився. Так що залишайтесь на каналі. Буде ще. Всім па-па і всього найкращого.